Салют, друзі! Радий вітати всіх на каналі A3A2 Crew. Cobra у нас вже в ангарі. Якщо не дивилися, відосик є в попередніх відео, як ми відкривали його в рулетці. І хочу сказати, що на всю ту рулетку у мене пішло двадцять шість тисяч і майже сімсот золота. Е, в плюс-мінус для нового танка це непогано, тому що ми забрали купу ще плюшок різних. Але сьогодні мова про Кобру, і давайте розбиратися, що це за танчик. Зараз його вдягнемо і поїдемо кататись. Так, камуфляж у нас, до речі, на нього випав також е- отакий от. Ми забрали цей камуфляж, і прикол цієї рулетки, що, блін, ну, не знаю, як сам танчик, але за двадцять сім тисяч е- можна забрати от такий танчик. Дивіться, як він круто зроблений. Сокира написано, бачите? Ну, просто, типу, блін, він реально кр- крутий. Реально він набагато. Вінні Джонс, бачите, написано. Ну, звісно, Вінні Джонс. Е, танчик Вінні Джонса, Cobra. І боксерські рукавички. Круто, круто. Ну, і не знаю, якщо вам подобається, протисніть лайк, напишіть в коментарях, е, чи подобається вам такий камуфляж на танчик. Давайте одразу зайдемо в аватарочки і тимчасово поміняємо, е, можливо, поміняємо зараз аватарку на аватарочку Вінні Джонса. Хоча, теоретично, а нафіга. Будемо на топорі їздити. Так, е- на сокирі. Тому переходимо далі в спорядження. У спорядження тут все є стандартне, ми все це продаємо і купуємо так, як нам потрібно, щоб було зручніше. Амуніція. Чайочок, англічашки нас ще п'ють чайочок, ми додаємо чай. І, друзі, є лише тут два типи снарядів. Це кумулятиви, в яких триста п'ятсот середуха, і осколково-фугасні триста сімдесят п'ять шістсот двадцять п'ять. Ну, тут максималка у нас стоїть, а ми зробимо там, ну, давайте штук двадцять, щоб було. Ну, да, я би поставив двадцять штук. Тобто двадцять на двадцять. Нехай буде так. Застосували по обладнанню. Щоб зробити нам обладнання, потрібно нам прочитати, що вона має за характеристики, ця cobra. І давайте подивимося одразу. Значить, міцність тисяча сімсот, ну так собі маловастенька. Займання двадцять відсотків, дуже погано. двадцять, двісті сімдесят чотири метри у нього поки що огляд буде дещо, дещо він буде, дещо він буде поліпшений зараз. Так, без руху корпусу маскування немає. Шкода на хвилину дві тисячі триста, час перезарядки десять. Так, що нас цікавить? Нас ще цікавить бронепробиття. У нього бронепробиття на кумулятивах двісті тридцять п'ять. І Ну, в принципі, окей, розкид триста двадцять шість і кути нахилу гармати десять вниз, дванадцять вгору. сорок п'ять кілометрів на годину їде. Ну, окей, тут, в принципі, тоді можна спробувати пограти. Ну, я б на хешах, я би пограв би е, саме з каліброваними снарядами, а там ми далі подивимося. три два К Д зведення довге. Так, три два зведення мається на увазі. Тут поставимо так. І зробимо його дещо на три секунди ні. Я думаю, що нам вистачить. Модулі поремонтувати швидше. Дає е, дія, що зробити нам плюс тридцять до дії спорядження та здібностей. У нас дев'ять секунд, ну нехай буде довше. Довше. От таким чином ми поставили обладнання. Отак от. Е, буде, будемо вперше на ньому грати. І зараз е, обираємо звичайні якісь е, бої. І зараз поїдемо і розберемося, що це за СТшка, як вона грається. Блін, ну візуально вона мені просто дуже подобається. Знаєте, от таку, скажімо, естетичний, естетичний такий кайф я отримував від танка, коли от наближаєш його і дивишся на нього, на оці деталі, це Хелсінг. Він в тому камуфляжі ну просто лютий. Отже, карта Нормандія. В команді противника маємо два важких танки, два середніх, три ПТ-САУ. Команда союзників дзеркально має по е, кількості техніки, яка буде тут в бою, по кількості і по типу техніки. Тому хочу одразу сказати, що десять і чотири ка де, а також по двадцять снарядів типів маємо кумулятиви і хеш-фугаси. Хочеться сказати одразу і те, що хеш-фугасів можна взяти більше, наприклад, там тридцять, а взяти кумулятивів всього десять. Тому що зазвичай більше там п'яти кумулятивів я не використовував ні в якому бою. Cobra проїжджає непомітною майже на п'ятсот тридцять, е, даю постріл в борт саме на хешфугасі. І зараз чекаємо. Тут десять кутів е, нахилу гармати вниз. Е, гармата реалізується повністю з повним зведенням. Треба поставити на збалансовану гармату, щоб зменшити розкид, тому що розкиду тут більше тридцяти сантиметрів. Коли на збалансованій гарматі, то зробите десь двадцять дев'ять там плюс. Проте не буде у вас якоїсь там стабілізації, яка відповідає про постріли, наприклад, там під час руху і так далі, або там з неповним зведенням. Більше трьох секунд тут проходить зведення, тому я гадаю, що збалансована гармата все одно буде тут кращим варіантом, бо цей танк не для того, щоб грати десь там когось крутити і стріляти, наприклад, під час їзди. Тут дивіться, яка тема. Два важких танка і дві ПТшечки зараз знаходяться саме на точці Д. На точці С у нас знаходяться противники, а я граю просто осторонь для того, щоб команда противника фокусувалась на моїх союзниках, а я собі спокійненько міг би реалізовувати свою гармату. На жаль, не проходить тут у мене хешфугас.
Ну, а Т п'ятдесят чотири взагалі не пробиває. Приїжджаємо п'ятдесят три Т П, який зараз свій фугас також буде отримувати в борт башти на чотириста шістдесят сім. І, в принципі, з цієї позиції, отак от позиційно, це і є вся cobra. Хронологія боїв, е, які я вам хочу показати, вона, е, розкладена таким чином, що ви будете, е, бачити, наприклад, в цьому бою, якщо звернете увагу, у нас дев'яті рівні грають з восьмими рівнями. Тобто це, е, рівень цього танка, тобто дев'ятки, ну і, е, цей танк грається в топі. Проте інші бої будуть гратися проти десятих рівнів, і там подивимося, наскільки там буде реалізовувати себе, е, ця cobra. От, е, нормальний такий фугасик заходить по ВТ, але ж, е, Вафентрагер, ви ж знаєте, теж любить фугаси. Ну от ми йому хочемо показати, що не тільки в нього вони є, і він отримує ще один постріл хеш-фугасом. Далі просто стоїмо спокійно, е, настрілюємо, і можна сказати, що, е, це танк позиційної гри, тобто десь від другої лінії або суто позиційно там від башти, тим не менше. Зараз ми подивимося ще кілька боїв і буде зрозуміло нам трошки більше про цей танк. Перемога чотири тисячі п'ятсот сорок п'ять шкоди, а, це перший клас, до речі, ну і два фраги тут зроблено. А, по сріблу, а, не фармлять, е, колекційні танки, вісімдесят чотири з половиною тисячі, це взагалі небагато, але тим не менш це топ по дамагу. У нас карта порт, один важкий танк в команді противника, три середніх танки і три П Т САУ. В команді союзника два важких танки, два середніх і три П Т САУ. Прожето шістдесят п'ять рухається в напрямку точки С, звісно, що це стандартний роз'їзд, ми, е, я, тобто, їду, е, саме з ним. Ну, він вирішує, що йому треба понизу поїхати, я чомусь вирішив, що буду їхати, рухатись в напрямку точки С, не знаю, чому я так поїхав, не можу сказати. Тим не менш, е, я вже заряджений і перемикаюся тут на хеш-фугас, побачу тут Т двадцять два Medium чотириста сімдесят чотири, друзі, це хеш-фугас, екранований танк, тим більше, що танк вищого рівня, теж СТшечка отримує, проходить, мене це повністю влаштовує. Граю я на каліброваних снарядах, на каліброваних снарядах ка де десять і чотири. Так, як я і казав в попередньому бою, тут кути нахилу гармати десять градусів вниз, двадцять вгору, що в принципі дає вам змогу і пока-, показує те, що цей танк дійсно грається позиційно.
Е, тут допускаю дещо помилку, отримую від Т тридцять, звісно, що він там був не в засвіті, тому тичку я отримав, тим не менш. У мене знову ж таки хеш-фугас підрублений, і ця гармата плюс висока башта дають змогу дещо піднятися і побачити вже повністю Т тридцять і дати тичку туди, куди я захочу. Ну, тут саме в кришку башти, і що виходить, друзі? Блін, там у нього повний набір крітів. Все, вилетіла ця гірлянда, і знову ж таки кріт Б К, в нього шістсот двадцять п'ять проходить максималка. Я не знаю, для мене відсутність тут мобільності і швидкості не головне. Мені дуже подобаються танки, в яких величезна разова шкода. І якщо брати, наприклад, хто у нас на нижчому рівні там з величезною разовою шкодою, такі танки, наприклад, як Калібан, ну в нього і КД трошки більше, ніж тут. А тут ти маєш в середньому п'ятсот шкоди і робиш це кожні десять секунд, якщо в тебе стоїть е, калібровані снаряди. Тут Cobra, такий самий танк, як я, але може з дещо меншим досвідом приїжджає. Ну, на жаль, не пробив мене так, як слід, хоча це б його і не врятувало. Забираю. Забираю, проте тут бачу, що тут ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три підкатує. Ну, я тут гадав, що треба буде ховатися за камінь, а потім дивлюсь, що він не зовсім то і хоче до мене їхати. Тому заряджаю хеш-фугас і думаю, вийду, подивлюсь, що бабаха собою уявляє. А бабаху просто в лобешник розвалюю на хеш-фугасі. сімсот четвертий трошечки мене тут під, пі-, підпер, тому я щось на нього навіть спочатку і образився, тим не менш, думаю, що можна відіграти від нього. Тому він поїхав перший, його вже немає. А тут у нас якийсь кранван, якийсь паркурщик. Він там хоче подолати оту стіну, запригнути на неї, але не виходить. Тому отримує в корму вже тичку від мене. Зараз стою на кумулятивах, ну тут, на жаль, хотів зробити постріл, тим не менш не влучив. Гриль п'ятнадцятий підповзає трошечки під нас, і я тут, тут трошки поспішив і не дав йому цей постріл, який хотів зробити в ен ел де. Ну, намагаюся його догнати, але вже дев'ятсот тридцять шість хітпоінтів від нього хтось віджав. От такі от е, справи, це також перемога, і тут у нас, е, получається вже дещо більше шкоди за цей бій, чотири тисячі чотириста вісімдесят сім і три фраги знищено. Навіть трошечки когось там підсвітив. Медалька майстра за такий бій отримав. Що у нас тут? дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят три срібла, ну і це також топ по дамагу. А от на карті Балтійський щит ми будемо також грати проти танків десятого рівня, проте їх тут менше не чотири, як в минулому, а всього три. Також маємо тут в команді противника два важких танка, три середніх і дві П Т САУ. Команда союзників має три важких танки, два середніх, одна П Т САУ і одна ЛТшка.
Е, я тут в цьому бою граю дещо агресивніше, проте це саме для того, щоб ви пока-, подивилися, якщо може бути, якщо грати на ньому агресивно. Побачивши, що тут нікого немає, бо зазвичай, е, СТшки, які грають в команді противника, це Т В П, М шістдесят, вони могли б вже плюс-мінус знаходитись тут. Тим не менш, на п'ятсот двадцять вісім отримує в мене М шістдесят, і, користуючись нагодою, даю йому в корму на максималку, е, е, товстий свій снаряд йому. Ну і тут В К сорок п'ять нуль два вирішує, що треба мене підпушувати, хоча він тут один, і кутів нахилу гармати там не зовсім має достатньо для того, щоб виконувати такі трюки проти мене. Ну, зараз тут на кумулятивчики граємо по лючкам В К сорок п'ять нуль два, ну і звісно, що ми його пробиваємо. І це добре, що тут основний снаряд кумулятив, тому що ним достатньо цікаво пробивати деякі, е, не тільки лючки, а деякі і інші моменти, тим не менш. Вирішує сорок п'ять нуль два, що йому треба звідси вже тікати, а тим часом в команді союзників він мінус два танки. І це, е, дуже, скажімо так, е, не цікаво, тому що хочеться ж пограти. От що відбувається з Коброю, якщо грати не позиційно і підставлятися. Її пробивають абсолютно всі. Цей бій саме для того, щоб ви побачили, що на ньому не можна грати від першої лінії. Потрібно грати десь від другої там, або десь осередком стояти і накидувати шкоду. Я зрозумів, що тут, е, немає вже сенсу стояти, викатуюсь, начебто відсвітився. Е, останню ще тут роблю свою спробу, побачив, що там стоїть cobra, ну і думаю, що сімсот п'ятдесят другий, ти ж, мабуть, е, фуловий, то, можливо, ти поїдеш щось приймеш на себе. Ну, він, звісно, е, поїхав приймати, тим не менш, сам не влучає. Тому я вирішую, що проти трьох танків тут немає сенсу стояти, розвертаюсь, бо бачу, що там якогось одного мінотавра намагаються розібрати, думаю, поїду, хлопцям допоможу. Ну, тим, е, на цьому пригорку я вже зрозумів, що сюди ще їде як тігр. Ну і, звісно, що хеш-фугасік на п'ятсот сімдесят п'ять в борт йому заходить прям як в масло, тому що ми граємо на каліброваних снарядах. Також у цього танку достатньо цікавий, е, цікава швидкість польоту снаряда. Це за це, е, окрема благодарність розробникам, хоча ви, мабуть, і не знали, що я можу таку фразу сказати. Тим не менш, польот снаряду тут те, що треба. І саме через це ця гармата тут достатньо цікава і гарно грається.
Залишається три середні танки, і, до речі, дві десятки і одна дев'ятка. О, тут дуже гарний постріл получився між стволом і корпусом шістдесят Т П. Приїжджає М шістдесят, щось там, мабуть, вицілює. Звісно, що я підставляюсь і отримую тичку від нього, що знову ж таки свідчить про те, що він достатньо картонний, пробивають його всі. Врятувати його може лише те, якщо ви будете десь позиційно грати і достатньо обережно. Ну, до цього питання ми ще з вами повернемося. чотири тисячі сімсот двадцять чотири е, шкоди зроблено, три фраги, звісно, медалька майстра. Поки що, до речі, до речі, граючи, друзі, граючи на цьому танку, було одразу, що планка достатньо висока. Що я хочу стосовно цього танка сказати, що він мені дропнувся з тієї рулетки з усіма нагородами і компенсаціями, там якесь золото випало і так далі, за двадцять шість тисяч сімсот золота. Я вважаю, що це достатньо прийнятна ціна для нового колекційного танчика, який достатньо для мене особисто комфортний, плюс оті всі плюшки, які ми забрали з тієї рулетки. Е, мені сподобався танк. Давайте перейдемо зараз до статистики, яку я маю на цьому танку. Отже, зіграно сорок боїв, вісімдесят п'ять відсотків перемог, дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири середньої шкоди. Також хочу сказати, що е, коефіцієнт знищення в цього танка у мене становить чотири шістдесят. Це означає, що сорок шість разів я знищив, тобто сорок шість танків, мене знищили всього десять. І це, цей показник, він має вам сказати про те, що ви десь стоїте окремо і накидуєте шкоду, ви не підставляєтесь, ви граєте достатньо обережно, тому вас знищують менше, ви знищуєте більше. Коефіцієнт шкоди два п'ятдесят п'ять, тобто завдано шкоди сто десять сто сорок три, а отримано сорок три. Тобто, в принципі, теж небагато. І от основний момент для тих, хто каже, що тут крива гармата, влучність стрільби вісімдесят сім сорок три у мене. Це більше, ніж круто по моїм якимось іншим танкам. Тому казати про те, що тут гармата крива, ну я б не радив. І сказати, що я задоволений цим танком, так, дійсно задоволений, мені він дуже сподобався. І вважаю, що слід на ньому пограти. Тому, друзі, на сьогодні у мене все. Підпишіться на канал, протисніть лайкос, звісно, хто не підписаний. Ну і бажаю вам гарних боїв. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Бай!